Наші нові панчохи. Це рішення було важко прийняти. Перший образ, ось і він. Пожалуйста, дивіться на мою акцентну спинку. Їхати в тролейбусі. Мій стиль. Переодягаємось. Привіт, я Лана, я керую брендом U-R-SO. І цей випуск знов про наші панчохи. Зовсім недавно в нашому бренді вийшли нові бежеві панчохи з чорним кантом і чорним шовчиком позаду. І ось тільки вони вийшли, як одразу в Києві зіпсувалася погода. Але це не завадить мені причепуритися та піти кудись гуляти в панчохах. Цей випуск не тільки про образи в панчохах, а ще й про те, куди піти гуляти в панчохах. В мене для поєднання сьогодні наш міні-пояс, хайненький, чорненький, малесенький. І зараз я буду роздягатися. В мене є три образи до чорно-бежевих, бежево-чорних панчіх. Я підібрала все чорно-бежеве. Мені якось так спокійніше. А зараз я роздягаюся, ще покажу, в якому я лівчику зараз, якщо вам це цікаво. Сьогодні мені вдалося скласти три образи для поєднання з бежевими панчохами, але спочатку довелося роздягнутися, і я в малиновому бралеті, в чорному міні-поясі, в стрінгах. Мені це рішення було важко прийняти <laughs> бути тут в стрінгах, але тим не менш, зі мною наші нові панчохи. Я зараз в них буду одягатись. Це все знімається? Так, готова. Головний момент для того, щоб одягнути ці панчохи, вам потрібен партнер, напарник, колега, коліжанка, щоб перевірити, чи рівно позаду шви. Що скажете?
Не зовсім.
А що робити?
Треба поправити праву.
Добре. Дякую моїй коліжаночці, що вона мені допомогла це зробити. І тепер в мене все рівне. І я навіть не переживаю, що я в стрінгах.
Ой, <laughs> тапочки.
Перший образ, ось і він. Ні. Перше, мені дуже хочеться вже одягнути скоріше спідницю. Тому я одягну спідницю, а далі подивимось. Все, ми прощаємося з цими панчохами. Ні. О, якість топ! Я тільки що зачепила за гачок спідниці. Іначе все добре.
Ну от, що скажете?
Мені подобається.
Мені теж подобається. Так, ну, на жаль, шкода. Зараз ще трішки зарано йти в такій жилетці на вулицю. На мені ця жилетка – це Massimo Dutti, спідниця Uniqlo та чоботи Качоровська.
Та куди б ти пішла так?
На концерт. А, на Fusion Jam. Там ми побачимось з вами. Далі будуть шорти. Ідею про шорти нам підказала дівчина, яка прокоментувала попереднє відео. І це прям супер ідея, мені дуже сподобалося поєднати панчохи з короткими шортами. І так, в нас є якраз короткі шорти U-R-SO. Переодягаємось. <laughs> Да, що в цьому є?
Гарно, мені подобається.
Ну, мені теж класна ідея. Ну, ось. І тут тепер на арені бежевий тренч. На мені тренчкоут Arket, кофтинка Uniqlo, шорти легендарні U-R-SO. Беріть, поки є, бо дуже класні. Панчохи всім відомого бренду і Мері Джейни Гані. Я сьогодні без сумок взагалі, бо сумки закінчилися на тому відео, і взагалі я не люблю сумки. Отак я вже знаю, куди піду. В Макдональдс. <laughs> Ні. Хто куди, а я коли на вихідних, то я завжди ходжу в магазин U-R-SO. Я навідую дівчаток, я щось там хожу, беру собаку. І я завжди ще хожу в інші магазини українських брендів. Ми ж зробимо шопінг-влог. У нас, коротше, да, є ідея зробити шопінг-влог, огляд, що є прикольного в різних брендах на районі. Тому, якщо вам подобається ідея про шопінг-влог від нас, то, будь ласка, коментуйте. Тобто, в такому вигляді я піду по магазинам.
Всі будуть дивитись на твою акцентну спинку.
Пожалуйста, дивіться на мою акцентну спинку.
Перевдягаємось.
План такий – одягнутися ще в один образ, потім <laughs> одягнутися в теплий образ з панчохами і насправді піти прогулятися містом. Це класне поєднання. Типу, щось таке більш сексі, грайливе, ти поєднуєш з дуже утилітарною, звичайною, просто комфортною річчю. Мій стиль.
Ні, можна підіймати руки, казати «Привіт!» Їхати в тролейбусі. От така ідея.
Це воно.
А що на мені? На мені жакет Аркет, сукня Лакост, панчохи і мартінси. Панчохи U-R-SO, привіт! Ось саме такий образ я б і обрала, щоб піти в улюблене місце, бар або поїсти десь ввечері. Зараз буде ще швидкий, теплий образ, просто з теплою спідницею я хочу зробити, і светром, і курточкою. Тому, пожалуйста, бонусний четвертий образ, в якому ми і підемо зараз пройдемося. Це наш бонусний четвертий образ. Курточка – це Uniqlo. Знов таки, цей жилет – це Massimo Dutti. Цей светрик – це Uniqlo, спідниця теж Uniqlo. І мартінси, панчохи U-R-SO.
Заради яких ми все це знімаємо.
Да, це все про них. Вийшло сонце, тому класний привід пройтися. І ми йдемо в одне з найулюбленіших наших міст Києва. Підемо разом.
Йдемо гулять?
Так, дивіться, кораблик.
Що, ми в Макдональдс? Улюблене місце?
Ні, ми йдемо в Pure Naïf.
Клас, дякую.
Нам налили по келиху якогось натурального, наївного вина, дали подушки. І зараз ми з Сашою будемо сидіти, святкувати цю п'ятницю в панчохах. О, знов сонце стало тепло! Ла-ла-ла! Сподіваюсь, що коли ви дивитесь це відео, на вулиці вже тепліше і вам не буде так холодно гуляти в панчохах, як мені зараз. Сподіваюся, у вас буде багато ідей, з чим поєднати панчохи і куди в них піти гуляти. А якщо ці ідеї варті нашої уваги, то, будь ласочка, поділіться ними в коментарях, підписуйтесь на канал, лайкайте це відео, і тоді ми з вами обов'язково зустрінемось. Па-па!